Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, сьогоднішнім днем завершується особливий час у літургічному році, і це є час Великого посту. Отож, перебіг цього посту доходить до завершення. Наступний тиждень, який простягається перед нами, є дуже специфічний, та й зрештою кожен день того тижня він має свою назву і робить нам таку гарну пригадку того часу, коли Христос, в'їхавши в Єрусалим, зрештою стає перед Пилатом і був розп'ятий. Тому очевидно, що ми здогадуємося, що якраз сьогоднішній день – це є початок того, що вже повернути не можна, початок незворотній. Ми читаємо в перших стихах цього розділу 12 від Івана про те, що Христос прийшов до Витанії, додому Марти, Марії і Лазаря, якого Він воскресив. І ось цей дім, який знаходився в передмісті Єрусалиму, він вміщав досить багато людей, які знов ж таки йшли за Христом. І тому і ми сьогодні теж, розважаючи над цією неділею, давайте постараємося духовно перенестися в ту хату до Марти, до Марії, до Лазаря, де Христос перебував і де йому приготували вечерю, так як ми читаємо це в цьому розділі Євангелія від Івана. І от, власне, я би хотів застановитися над двома постатями. Це є Марта і Марія. Ми читали в цьому уривку про те, що Марта услуговувала Христові. Вона проявляла свою любов до Ісуса в такий спосіб. Може, вона нічого іншого більшого робити не могла, але вона услуговувала Христові. І з цього ми довідуємося, дорогі во Христі, браті і сестри, про те, що служити Богові ми можемо також і тим, щоб обслуговувати або допомагати тим людям, які є поруч біля нас. Ми пригадуємо собі слова Христові, який казав, що я прийшов в цей світ не для того, щоб мені служити, але щоб служити людям.
Отож, в інший спосіб, моральний спосіб, Христос є присутній в кожному із нас. І тому в тому сенсі Марта, обслуговуючи Христа, вона дає нам приклад, що і ми теж так само можемо услуговувати Богові, коли ми услуговуємо тим, хто є поруч біля нас. От, наприклад, це і ті волонтери, які багато працюють на фронт, це і ті добровольці, це і ті інші люди, які в кожен в свій спосіб, але він служить тим, хто є поруч, хто є біля нього. Зрештою, так само услуговувати ближньому – це також є і праця на кухні. Бо ж Марта готувала Христові. Видно, що готувати і служити ближньому, і служити Богові навіть можна, працюючи, як не дивно, на кухні. Дуже такий цікавий момент розповідає, такий напівжартівливий, напівсерйозний, коли двоє людей, чоловік і жінка, між собою, зранку прокинувшись, каже жінка до чоловіка: ти коли прокидаєшся, кажеш: Господи, дякую тобі за той день, за ту ніч, яку я прожив. А я, каже жінка, прокидаюся і думаю: Господи, що я маю сьогодні варити? І це є щира правда. І вона, обслуговуючи ось цим своїм людям, своїм дітям, своєму чоловіку і своїй сім'ї, вона мимоволі обслуговує Христа через те, що Христос є присутній в кожному із них. І в такий спосіб, як часто нам бракує ось тих добрих слів сказати тим людям, які кожного дня нам варять сніданок, обід і вечерю. Дорогі во Христі, браті і сестри, здається, воно може така не зовсім серйозна справа, але насправді вона дуже серйозна. Ми, власне, в такий спосіб можемо допомагати тим людям, які є коло нас. Тож сьогодні подякуємо тим, хто нам служить. Це Марта, тепер Марія. Ми читаємо в цьому уривку Святого Євангелія про те, що Марія взяла літру щирого нарду, і вона взяла цим нардом, намастила ноги Христові і своїм волоссям обтерла йому ноги. Це миро було дорогоцінне, воно коштувало десь приблизно 300 динарів, це дуже багато було. Це було потрібно на рік часу працювати. Тобто для того, щоб здобути ось це миро, воно дійсно дорого коштувало. І дорого навіть ще й з того огляду, що ми пізніше чуємо бурчання Юди Іскаріота, який казав, що от для чого така витрата, тож можна було би то миро продати і ті всі гроші, які були виручені, роздати бідним. Ну, ніби він клопотався про бідних, хоча насправді можна сказати, що він, як ми читаємо, він крав ті гроші, які були кладені до калитки, до гаманця.
Ну, але тим не менше, це говорить про те, що це було дійсно дуже багато. Він справедливо обурювався, бо можна було багато потягнути. Тобто Марія віддала Христові це все найдорогоцінніше, що вона мала, власне, із матеріальних благ. Вона не скупилася, вона не була жадною, вона не тиснулася, вона віддала все дорогоцінне, що вона має. Для нас це теж є дуже часто такий дуже гарний приклад того, бо ми собі згадуємо приказку таку, яка в народі існує. Пам'ятаєте, на тобі не Боже, що мені не гоже. Дуже часто ми навіть Боже і даємо якусь часом пожертву, але тільки для того, щоб заспокоїти своє сумління. Більше того, дуже часто людина, витягуючи з гаманця гроші, думає, скільки ж то на тацу покласти. І здається, що багато, що не багато. Це теж такий, може, не зовсім гарний приклад, але він дуже часто дуже промовистий в той час, коли людина, може, на дурниці потратила хто знає які гроші. І це є правда теж. Марія дала, власне, не скупилася, дала найдорогоцінне. Разом з тим вона також дала із духовних дібр найдорогоцінніше. Вона своїм волоссям обтерла йому ноги. Вона проявила величезну покору і смирення перед Богом. Власне, смирення і покора перед Богом – це, може, найдорогоцінніший дар, який тільки можна собі представити. І пізніше, дорогі во Христі, браті і сестри, ми читаємо це таке слово Івана Листа, який каже: «І наповнився дім пахощами мира». І цей такий дуже гарний сюжет, цей факт, можна сказати, його можна трактувати також як і якусь таку певну метафору. Тому що в той момент дім Марти, Марії і Лазаря стається цілим всесвітом, в який приходить Христос. І очевидно, що це миро, яке пахло із натертого Христа, воно символізувало його майбутнє розп'яття. Так само і Всесвіт, це той дім, в який прийшов Христос. А це миро, це його розп'яття, яким ми насолоджуємося в тому розумінні слова, правдивого розуміння цього слова, бо ми всі є зцілені ранами Христовими. І ось ми бачимо, що така величезна Божа любов, яка, власне, наповнює цей світ. І разом з тим, так само любов наша до Бога теж мала би наповнювати цей світ. Любов Божа йде з неба до землі, любов людей йде з землі до неба. І яка мала би бути прекрасна ідилія ось цих стосунків чоловіка і Бога, Бога і людини. Мала би бути ця ідилія, якби не наступні події, які ми теж читаємо на сторінках Святого Писання. Христос в'їжджає в Єрусалим, в то місто, де вже його чекають з нетерпінням. Чекають, щоб розп'яти, і не тільки його, а також і Лазаря, якого він воскресив. І Христос йде, знаючи про те, що там його це чекає. Ось така плата людини за Божу любов. Слава Ісусу Христу!